Опускається і вгору на небо піднімається. Коли нарешті сонечко загляне у віконечко, ми вийдемо на майданчик, візьмем з собою м'ячик. М'ячик стрибає вгору, вниз, вгору, вниз. На конячках діти скачуть вгору, вниз, вгору, вниз. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз стрибають дітки на батуті. На нашому майданчику є ось така чудова гірка. Дітки дуже люблять спускатися з гірки. Куди дітки з гірки спускаються? Правильно, вниз. Дітки так загралися на майданчику, що й не помітили, як на небі набігли хмаринки. І пішов рясний дощик. А скажіть мені, крапельки дощу куди падають? Правильно, вниз. Мильні бульбашки куди летять? Правильно, вгору. А яблучко з дерева куди падає? Правильно, вниз. На дитячий майданчик прийшла Марічка. Вона принесла з собою повітряні кульки. Вітерець підхопив ці кульки, і вони полетіли. Куди полетіли кульки? Правильно, угору. Отже, дітки, ми з вами сьогодні і на дитячому майданчику побували, і вияснили, куди це як угору і куди це як униз. Молодці, малята! На все добре! До нових зустрічей!